Отже, у нас практично номер 7 – це типи приміщень закладів ресторанного господарства, матеріально-технічна база. Сьогодні ми з вами розглянемо приміщення для відвідувачів. Розуміємо, що приміщення для відвідувачів у нас це окрема категорія, тобто, в принципі, це та частина, по суті, закладу, яка власне приносить прибуток. Да, тобто ми в приміщеннях для відвідувачів здійснюємо реалізацію продукції послуг <clears throat> закладу, і, відповідно, приміщення для відвідувачів у нас є, по суті основною частиною роботи нашого закладу. Тобто заради цього все, власне, і робиться. Сьогодні ми познайомимося з вами із принципами нормування площ і принципами нормування місткості приміщень для відвідувачів, і розглянемо основні способи розміщення меблів для обслуговування відвідувачів. В першому завданні вам пропонується розв'язати практичні ситуації, тобто ми розуміємо, що в приміщенні визначеної площі, да, ми не можемо розмістити більше столиків і місць, ніж дозволяє ця площа. Да? Тобто в цьому випадку це стосується всіх видів обладнання. Да? Тобто це і стосується барної стійки, яка простір за якою повинен бути чітко нормований і облаштований, да, для кожного гостя. Інакше наші гості або будуть відчувати дискомфорт, да, тобто затісно буде їм, або відповідно наша барна стійка буде неефективною. Це і відповідно зали, да, місця в залі за столиками, тобто теж ми повинні розуміти, що для місць у залі є теж норми площ, тобто в залах пам'ятаємо, що є місткість одного і того самого приміщення у ресторані і, наприклад, у закладі швидкого обслуговування буде різною. Пов'язано це з тим, що по суті в закладі швидкого обслуговування, ми розуміємо, да, здебільшого використовується метод самообслуговування, і, відповідно, <clears throat> цей метод не потребує постійного руху офіціанта між гостями, столиками і стільцями, де розташовані гості. При роботі закладу з повносервісного, да, ми розуміємо, що у нас збільшується площа столу, тобто у нас складніше сервірування буде, і відповідно, крім власне габаритних розмірів столу, у нас іще додається і необхідність постійної роботи офіціантів. Да? Тобто офіціанти здійснюють безпосередньо обслуговування за столиками гостей, і відповідно для їхньої роботи потрібний також вільний простір. Тому вам пропонується, да, пропонується розрахувати місткість зал ресторану, відповідно, місткість кафе, місткість <clears throat> їдальні, залу їдальні, да, вірніше, не місткість, а пропонується розрахувати площу залу їдальні, в якій планується розмістити 50 місць для гостей. І відповідно так само, да, вам для закусочної пропонується розрахувати необхідну площу зали для розміщення 20 місць для гостей. Тобто в цьому випадку у вас в кінці є сносочка, да, тобто вам згідно цієї сноски вам необхідно норми простору і площі для різних типів закладів. Да? Тобто для одного гостя за барною стійкою необхідно запланувати не менше ніж 60 см довжини барної стійки. Тобто наш гість, який відпочиває за барною стійкою в барі, да, повинен мати відрізок барної стійки <clears throat> не менше ніж 60 см. Пам'ятаємо, да, що за барною стійкою ми пропонуємо закуски нескладного приготування, да, тобто і відповідно пропонуємо широкий асортимент напоїв. Тобто в цьому випадку 60 см цілком достатньо, да, для того, щоб спожити холодну або гарячу закуску і розмістити напій. Тобто це є норма довжини щодо першого завдання. Да? Площа зали ресторана з естрадою і танцмайданчиком, тобто теж ми повинні розуміти, що зала ресторану Зала ресторану у нас передбачає, да, може передбачати у нас живий музичний супровід, тобто в разі, якщо у нас проводяться, наприклад, тематичні вечори або там проводяться в нашому закладі просто організовано живий музичний супровід, має бути естрада, де будуть виступати музичні колективи, і, відповідно, ми повинні також передбачити танцмайданчик для гостей. Да? Тобто в цьому випадку <clears throat> площа закладу у нас, площа зали в цілому з розміщеною естрадою танцмайданчиком розраховується за нормативом 2 квадратних метри на одне місце. Тобто, розуміючи норму площі на одне місце, да, знаючи, що, наприклад, у нас 250 квадратних метрів загальна площа зали, да, то ми можемо з вами розрахувати, скільки ж місць ми можемо розмістити в цій залі. Зможете розрахувати? Хто там? Женя, Авдій, хто на зв'язку?
Я тут, а я зараз думаю.
<laughs> Якщо у нас загальна площа зали 250 метрів, а одне місце займає 2 квадратних метри, скільки місць буде в залі?
Вибачте, 250 квадратних метрів у нас площадь.
Да, площа зали.
Правильно?
Так.
Запитання, 2 квадратних метри це з урахуванням проходів чи ні?
Так, це загальна площа у нас, загальна площа зали у нас.
А, ну тоді 125 місць, можливо. Ну, по факту менше.
Так, все правильно, так. Все правильно, 125 місць. Тобто у нас, якщо ми проєктуємо залу на 120 місць, то у нас буде, да, буде його мінімальна площа 250 квадратних метрів. Ну, насправді, дійсно, це десь у нас площа для місць за столиками складає десь з нормативу, тобто разом з проходами для обслуговування, для роботи офіціанта складає 1,80 м, відповідно, Площа на естраду з танцмайданчиком — це 0,2 квадратних метра на одне місце. Да? Тобто в цьому випадку ми з вами зможемо все розмістити. Об'єктивно це приблизно так і є. Да? Тобто, якщо ми 125 помножимо на 0,2, да, то ми отримаємо з вами якраз ті 25 метрів квадратних, які буде займати наша естрада і невеличкий танцмайданчик. Зрозуміло, що це не танцпол, да? Тобто в нічному клубі, де у нас більшість гостей наших танцюють, це ресторан, в якому там одна-дві пари будуть танцювати під музику. Тобто в цьому випадку цього здебільшого вистачає. <clears throat> Кафе метр 60 площа, норма площі на одне місце, в їдальні метр 80, в закусочних десь може становити, в їдальні навіть може становити і метр 40, тобто якщо це їдальня у нас, наприклад, при навчальному закладі. Якщо закусочна, да, то теж десь в межах на метр 60 на одне. Так, з першим завданням зрозуміло чи ні?
Так.
Так, чудово.
Так.
Друге завдання, дякую, Влад. Друге завдання: у нас є ось план нашої торговельної зали, зали ресторану. Ну, хтось розмістив обладнання в цьому залі ресторану. І, відповідно, нам потрібно оцінити, тобто ми з вами замовник, розуміємо, да? Тобто ми <clears throat> з вами адміністратор, набираємо персонал, і, відповідно, наш офіціант, який приходить до нас на роботу, от намалював такий спосіб розміщення столиків в залі ресторану. Наша задача <clears throat> зробити експертну оцінку цього розміщення і зробити висновок про ефективність. Да? Тобто нам потрібно визначити кількість незручних місць, да, і відповідно запропонувати власне розташування місць у нашому закладі. Тобто, ну, виходимо з принципу, що у нас за кожним столиком 4 місця, тобто всі столики 4 місць. Значить, незручними місцями є у нас місця біля дверей, тобто розуміємо, да, що ось тут у нас є двері, да, з кухні, відповідно, у нас ось це місце однозначно незручне. Місця на проході, тобто ось ці місця, да, у нас, напевно, будуть незручними, ці місця будуть незручними, тут у нас фактично три стола незручно розташовані. Ну і так само тут. <clears throat> Стіл метрдотеля повинен бути добре видимий для відвідувачів. І, відповідно, стіл метрдотеля, да, не повинен у нас перекривати вхід в залу. Да? Тобто ми повинні розуміти, що метрдотель у нас, в принципі, крім того, що він видимий, да, він ще і, в принципі, у нас це перша особа, яка зустрічає наших гостей. Тобто не наші гості повинні обходити метрдотеля, а навпаки, метрдотель повинен обходити наших гостей. Столики залишають відповідно більше можливостей для маніпуляції з простором, ніж окремі кабінети. Тобто теж ми розуміємо, да, що обслуговування і формування власне простору в залі зручніше не тоді, коли у нас є кабінети з нішами, да, тобто ось на попередньому занятті я вам показував способи розташування. Да? Тобто, якщо у нас є столики, їх можна абсолютно вільно рухати. Якщо у нас побудовані кабінети із перегородками, да, то фактично трансформувати ми цей простір вже не зможемо. Да? Тобто це масивні меблі, відповідно, їх достатньо важко рухати, і такий простір фактично є усталеним, да? Тобто він не трансформується. Так, ну і відповідно пам'ятаємо, що черги в жіночій вбиральні завжди більше, ніж чоловічі. Да? Тобто в цьому випадку ми повинні розуміти, да, що у нас ось тут буде постійно стояти черга із дівчаток, які <clears throat> захочуть поправити макіяж або зачіску. Да. Тобто в цьому випадку це є ось такі у нас основні вихідні дані. Тепер нам потрібно, да, оцінити цей план, зробити експертний висновок про якість цього плану і, відповідно, запропонувати власний план меблювання зали ресторану, кафе або їдальні.
Запитання?
Запитань немає, просто, ну, в мене є власні думки, що тут на зображенні показує незручне місце, там, де можна зазнати столи біля кухні. Я, ну,
Ну, біля кухні, так, біля кухні це ми розуміємо, да, що це буде постійний у нас рух наших офіціантів. І, да, дійсно, це буде створювати постійно.
Це може бути для гостей, ну, відчувати дискомфорт через постійний шум і так, ну, через шум там на кухні, які, ну, там люди займаються, дуже маленьке місце, ну, для ресторану, кімнатне. Було б зручно, якби дистанція, маю на увазі там, де на кухні, щоб не було ніяке там не заважало для гостей. Та й все.
Так, все вірно. Тобто в даному випадку, да, це ви повинні ці висновки, да, зробити, ви в своїй роботі письмово робите ці висновки і викладаєте, да, ті недоліки, які має дана схема розміщення столиків.
Так.
<clears throat> Дякую, Влад. Ще, будь ласка, запитання, коментарі.
У мене запитання, а кількість місць повинна остатися така ж, чи можна її змінювати?
У нас в даному випадку ми з вами, оскільки ми маємо барну стійку, кухню, метрдотеля, будемо розраховувати, що це у нас ресторан. Да? Тобто у нас чотирьохмісні столики, ресторан. Порахуємо кількість столиків, відповідно кількість місць в нашому ресторані, і для такої ж кількості місць у нас буде, ну, наприклад, Євген створить для кафе план залу, да? Відповідно, Авдій створить для закусочної, а Влад зробить, ну, що у нас тут є ще, їдальню.
Угу, добре.
Я так зрозумів, що це треба намалювати.
Ви малюєте цю ж саму площу, да, тут, тобто таку саму компоновку, ви по площі розрахуєте, скільки тут квадратних метрів, да, по кількості місць. І відповідно для такого ж самого приміщення організуєте там їдальню, кафе і закусочну. Да?
Добре, дякую.
Ще запитання?
От, а от бар, стол, метрдотеля, в кафе ж цього може і не бути.
Так. Ну, в кафе в будь-якому разі буде буфетна стійка.
Ну так, але там не буде прям бара-бара.
А, ну, бара-бара не буде.
Ну, ви зрозуміли мене.
Дійсно. Так.
Тобто замість.
Ну і ще запитання. Квадратний метр можна зробити самому, чи там, де умова 250 метрів квадратних?
У нас, Влад, є зараз, от ми можемо порахувати, у нас 4, 7, 9 столів і 3 – це 12. Тут у нас 6 на 3 – 18, це у нас 30. І тут у нас 9, 39 столів. На 4 умножаємо, на 4, 39, 39 столів умножаємо на 4 місця, це 156 місць, і умножаємо для ресторану на 2 квадратних метра. Тобто у нас 312 квадратних метрів зала закладу, і відповідно у нас, ще раз я повторюю, Влад робить їдальню, да?
Їдальню. Так.
Так, на залою на 312 квадратних метрів. Відповідно, Євген робить закусочну, так?
Ні, ви мені сказали кафе.
Кафе, значить, площею 312 метрів зали. І Авдій робить їдальню з площею зали 312 квадратних метрів.
Зрозумів.
Ще питання, будь ласка.
Немає поки що.
Добре. Так, ну якщо немає, тоді я вам дякую за увагу. Я розмістив завдання, вже є у вас практична робота 7, вже є на платформі Moodle. Перегляньте, будь ласка, чи всі відмітили, змогли відмітитись, чи мені потрібно відвідування зробити для двох груп окремо.
Тисяча відмітив.
Так, практичне. Так, у нас сьогодні 1.11. Всі відмітились, да? Так.
Так.
Я зараз відмічусь, в мене просто Moodle не работав.
У мене відвідування немає.
Так. Я зрозумів.
На мою групу.
Так, значить, нам потрібно з вами зробити ще одну групу. Гаразд, давайте додамо. Групове заняття, Авдій 21 група чи 22, 21, да?
21-1.
21, так, і у нас це з 10 години до 11:20. Так, практично.
А, перепрошую, а у вас сьогодні остання пара буде з вами?
Так, це остання пара у нас з вами. Це сьома практична робота, відповідно, це остання пара. У нас 14 годин з вами в цьому семестрі.
Угу.
В наступному семестрі у нас також будуть з вами заняття.
Угу. Зрозумів. А буде якийсь.
В семестрі ми ще консультацію зробимо з вами перед сесією.
Запитання, а ще практичні будуть завдання? Ну, точніше, не в Zoom, а просто завдання на Moodle.
Ні, не буде більше практичних завдань. Ми вже далі якось ці роботи оцінимо так, щоб відповідно у нас вистачало, да, на наші 60 балів. Будуть тільки у нас контрольні роботи на Moodle.
Угу.
Ага, зрозуміло.
А коли буде контрольна робота?
Так, друзі, а давайте ми з вами якось зв'язок налагодимо через якісь месенджери.
Угу. Добре.
Давайте я вам... Так, стоп, давай.